Наша наступна гость, наша наступна гостя також працює у сфері краси. Війна змусила її переїхати спершу до Харкова, потім із Харкова вже до Львова. І тут вона займається улюбленою справою. Діана Попова, косметолог, орендувала у Львові приміщення і надає послуги, як дарує красу іншим, як повертається до життя сама. Діана розповість в ефірі «Головне за день». Добрий вечір, рада вас бачити в нашій студії.
Добрий вечір, навзаєм.
Дуже гарно виглядаєте, не можу не відмітити.
Дякую, навзаєм.
То, то напевно, професійне. Як, як то кажуть, не, не може бути людина, яка це е, допомагає дарувати красу іншим, не може, напевно, не дбати і про себе.
Так, безумовно, я вважаю, що б'юті всі майстрині завжди повинні з ніг до п'я... з голови до п'ят виглядати безумовно гарно, тому що, як я кажу, ми постійно торгуємо своїм обличчям.
Ви сама собі реклама, скажімо так, своїм.
Так, так і є, тому що все, що я роблю своїм клієнтам, пацієнтам, я завжди все пробую на собі, тож так можу погодитись.
Перед тим, як розповісти, як ви опинилися у Львові, хочу спитати, як ви опинилися у Харкові. Знаємо, що ви родом із Луганщини, так?
А, так, я з маленького шахтарського містечка в Луганській області. А, також мені довелось переїхати, але це було у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Угу.
Тобто, коли почалась війна у чотирнадцятому, саме в Луганській області, ми з сім'єю багато подорожували, тому що ну, ми постійно чули ці вибухи тощо, це так до нас доходило. Моя мама дуже за нас переймалась та перевозила нас з сім'єю. А потім ми вже повернулись додому, вже в нову республіку, та я не мала змоги закінчити нормальну школу, а в моїх планах було, безумовно, навчатися в Україні. Я для себе обрала Харківський національний медичний університет.
Ви ще школяркою були тоді, так?
Так, я навчалась, повинна була навчатись тоді в одинадцятому класі.
Випускний рік.
Так, нам сказали, що нам дадуть тільки дипломи, атестати, точніше, шкільні, з котрими ми можемо поступити чи у, у самій республіці, чи до країни-агресора, скажімо так.
Угу.
А мені цей варіант категорично не подобався, а, та ми невеликою групою знайшли можливість закінчити школу в Україні. Та так само під обстрілами ми їздили, здавали З Н О, коли в нас там зруйнували міст, котрий
Угу.
О, зараз навіть вже не спам'ятаю населений пункт. Зруйнували міст, неможливо було проїхати. А, та ми через цей міст спускались там по, по дерев'яшкам, щоб здати все це в Україні. Все це, звісно, нас супроводжували українські воєнні. Ще в той, в той час нам допомагали дуже. Та закінчила школу українську на благо та поступила у Харківський національний медичний університет.
Так вже опинилась у Харкові, власне.
Так, я приїхала до Харкова, щоб навчатися. Ось. Та ось би повинна була закінчити вже інтернатуру. Та ось так все сталося, як ми всі знаємо.
Як ви взагалі, як, як почалася ваша історія в косметології? Навчались ви не за цією сферою?
А, так.
Медик мали бути.
А, я за, за фахом лікар-педіатр.
Угу.
Така в мене спеціальність. На четвертому курсі мені просто стало цікаво спробувати себе в косметології. Я просто пішла на курси, це було спочатку хобі.
Угу.
Я почала працювати вдома, робити якісь процедури своїм друзям, а потім я зрозуміла, що до мене вже хочуть прийти друзі моїх друзів. Та було вже мало місця, та ми вирішили з подругою вже вдвох у Харкові знімати кабінет, просто спробувати. Та воно так як сніжний ком почало накатуватись та перейшло у те, що є зараз. Тобто це вже більше трьох років постійно активної, активної діяльності в косметології.
Вам вдалося врятувати якесь обладнання чи якісь, бодай якісь речі, чи вцілів ваш кабінет там, в Харкові?
На жаль, в Харкові мій кабінет абсолютно не вцілів. Це був новесенький кабінет, так його ось можна побачити. Там був зроблений новий ремонт, тобто ми нещодавно в нього переїхали. Він знаходився прямо за облдержадміністрацією. Це дуже відоме відео, де ракета прилітає туди.
Угу.
Та мені одразу сказали, що можеш не сподіватися, що ти щось, ну, там зможеш ще забрати. Тобто там було все, там було все обладнання, всі препарати. Е, ну як, я навіть не, не, мага, не намагалась туди поїхати, тому що у місті туди, тоді був жахливий хаос.
Угу.
Ну, таксі дуже дорого коштувало. Ну, ми боялись по місту навіть рухатись, постійно були взриви, були взриви поруч, літали літаки над нами. Ну, тобто це було б безглуздо з моєю історією там, з чотирнадцятого року їхати та забирати матеріальні речі. Тобто я цю ситуацію просто відпустила для себе, ну і, і все.
Угу.
Ну, тобто це кабінет, його більше немає, ну, окей.
А що відчули, коли зрозуміли, що невже знову, фактично тоді лишень вдалося від цього якось втекти, оговтатись і тут?
Ой, в мене, знаєте, на такі питання прямо мурахи по шкірі, того, що саме двадцять четвертого лютого я отой флешбек Я, як я скажу, лютий флешбек відчула, mm-hmm. тому що ти ці вибухи завжди хочеш забути. Я з чотирнадцятого року просто ненавиджу салюти. Усі ці вибухи постійно там на Новий рік. Я, я не виходила навіть на них подивитись. Та ось коли двадцять четвертого лютого я зранку вийшла на балкон, це були перші вибухи, як я розумію, на Салтівці. Також Салтівку зараз вся країна, всі знають. Та я почула цей перший вибух, і я така, це, це що, знов? Ну, і, і ти просто, ну, ти сідаєш, та ти не знаєш спочатку, що тобі робити. Ну, тоді, я думаю, вся країна не знала, що робити, ти не знаєш, куди воно буде летіти, де безпечно, де небезпечно.
Угу.
Ну, тобто ти просто, не можу сказати, що опускаються руки, але ти відчуваєш такий, що, що, щось всередині ламається, воно кожного разу так.
Куди далі, що далі? Але ви не зламалися і вирішили все ж таки продовжувати працювати вже у Львові. Як сюди потрапили і чому вибрали це місто? Могли виїхати за кордон?
Е, варіант виїзду за кордон я категорично не розглядаю. Е, я дуже рада, що моя родина зараз за кордоном. Я не хочу виїжджати, мені подобається у своїй країні, мені подобається працювати саме тут, та є змога працювати саме тут. А до Львову ми потрапили не одразу, ми виїжджали з моєю мамою та подругою. Ну, тобто так вийшло, що ми сиділи в одній квартирі, сиділи ми дев'ять днів, ну, тобто ми все це чули.
Угу.
Ну,
Тисне.
звісно, воно тисне, мене вмовили вони виїхати, я дуже не хотіла. Тобто фразою, аргументом було: Діана, ти що, чекаєш прильоту в наш будинок? Ну, чого ти хочеш? А, та ми думали одразу поїхати до Львову, та це було ну, просто неймовірно складно. Тоді були ці евакуаційні поїзди. А, люди на вокзалі просто були скажені. Ну, щось неймовірне відбувалося, в чергах стояли по багато годин. Зрозуміло, що я там спілкувалася з людьми в месенджерах, зі своїми друзями, котрі також намагались виїхати. Та ми приїхали просто на вокзал, навіть не знаючи, куди ми їдемо. Тобто ми зібрали там якусь частину речей, це зима, це холодно, ми всі в пуховиках оцих довгих.
Угу.
Ми зібрали речі, приїхали на потяг, та от перший був потяг на Дніпро.
Поїхали до Дніпра.
Та ми сіли та просто поїхали на Дніпро. Ще була одна моя подруга з хлопцем. Ми там зустрілись взагалі на вокзалі. Доїхали до Дніпра, та вже була комендантська година. А мені просто в той день написав мій старий знайомий, типу, як ти? А він якраз в Дніпрі. Він каже, а давай я тобі волонтерів покидаю, може хтось допоможе вам в Дніпрі залишитись. Та так вийшло, що я просто набираю першому хлопцю, якомусь, котрому, котрого я не знаю.
Угу.
Він каже, звісно, приїжджайте до мене, забирайте, можете мою квартиру забрати, живіть.
Ми думали, що ми поїдемо одразу до Львова, але відмінили той потяг. Ми переночували на вокзалі, з, ну, там, на підлозі спали на тому вокзалі. Зранку ми зрозуміли, що ми до Львова не доїдемо, тому що ми були дуже втомлені.
Стомлені.
Та я йому просто зателефонувала, він каже, так, приїжджайте. Нас просто зустрів хлопець, котрого ми не знаємо.
Ви, ви, так, ви деякий час у Дніпрі прожили і все ж таки потрапили у Львів.
Та, так, десь...
Як mm. бачите зараз у тій справі, де ви працюєте, в сфері косметології, чи вона затребувана? Тому що, здавалось би, війна і не на часі.
Я вам так скажу, в нас жінки просто неймовірні. В нас жінки, я навіть зараз знаю, що у Харкові постійно працюють косметологи, працюють багато моїх знайомих. Ця сфера має сенс. Я не дарма сюди приїхала, я працюю тут з травня, працюю дуже активно. Мені дуже приємно, що мене знаходять львівські панянки, дуже багато харківських дівчат мене підтримують. Ну просто, я ж кажу, в нас неймовірні люди. Навіть сюди мені допомогла переїхати моя клієнтка.
Угу.
Коли я хотіла сюди приїхати, це був квітень, ну тут неможливо було зняти житло. Ситуація була така, був попит неймовірно.
Попит, ціни.
Це були великі ціни. Та я просто виставила сторіс в своєму аккаунті, що я шукаю квартиру у Львові, мені пише моя клієнтка, що тобі треба, на скільки людей. Вона попрохала своїх друзів, та вони також допомогли в плані того, що вони, ну, місяць ми жили просто також у квартирі невідомих нам людей, котрі дуже добрі та ймовірні, я так вважаю. Я дуже-дуже вдячна. Ось.
А після того, як стабілізується ситуація, після перемоги, плануєте повертатись до Харкова?
О, звісно, так. Ну, за домом дуже сумуєш. Ну, я, для мене Харків саме це мій дім наразі.
Угу.
Дуже хочеться туди поїхати, побачити. Я дивлюсь наразі сторіс своїх там клієнтів, друзів, котрі туди приїздять, котрі там живуть. Звісно, я думаю, це морально буде дуже важко. В плані того, що я звикла до одного міста, зараз воно зовсім інше. Та хотілося б хоча б побачити.
Угу.
Ну, наразі я у Львові, я тут працюю, живу, місто мені подобається, тож поки все це не закінчиться, я надовго не загадую. Якщо буде змога просто побачити місто, я б поїхала.
Дім там, так.
Так.
Ну, ми бажаємо вам дійсно отримати цю змогу повернутися додому, і аби вже вибухів не було збоку. Знаємо, який там неподалік сусід, але хочеться, аби ніхто не потерпав від цього більше ніколи. Дякуємо вам за цю розмову, за те, що знайшли сміливість про це розповісти, що долучились до нашого ефіру.